Привіт! Якщо вам часто доводиться бувати в місцях, де немає підключення до мережі та Wi-Fi, або, наприклад, потрібно скоротати годину-другу в очікуванні своєї черги, знадобляться цікаві ігри, які працюють офлайн. Ну а обрати залипальну гру на будь-який смак допоможе наша добірка. Гарного вам перегляду! Аркади. Якщо ви віддаєте перевагу простим швидким іграм, які стануть у нагоді, якщо потрібно скоротати час в очікуванні своєї черги, то наступні додатки для вас. Простий геймплей і відсутність несподіваних поворотів сюжету з лишком компенсуються яскравою графікою та грою, що реально затягує. Subway Surfers – колись неймовірно популярна гра, за прикладом якої з'явилося чимало схожих. Геймплей досить простий. Ваш персонаж тікає від розлюченого інспектора та його собаки, переміщуючись між трьома доріжками. Під час бігу ви збираєте різні бонуси і ухиляєтеся від перешкод, що виникають на шляху. Зароблені монетки можна витрачати на відкриття нових персонажів, трас тощо. Гра відрізняється яскравою графікою та зручним управлінням, а також якісно опрацьованою механікою рухів. Slither точка io – гра, яка є сучасною версією Змійки. Ви керуєте хробачком, який росте в міру поїдання крапок та інших хробачків. Slither точка io пропонує два режими гри – офлайн та онлайн. В першому варіанті ви граєте проти інших користувачів, а в другому – проти ботів. Управління персонажем особливо зручним назвати не можна, але через пару каток пристосовуєшся. Knife Hit. Вам пропонується метати ножі, потрапляючи в коло, що обертається, але не в інші ножі. Якщо всі ножі потрапили в ціль, то коло розлітається на частини та рівень пройдено. Кожен п'ятий рівень призовий. Пройшовши його, ви отримуєте ексклюзивні ножі. Також нові ножі можна відкривати за яблука, які ви збираєте під час гри. Гра дуже проста, але затягує надовго. Гонки – ще один популярний жанр серед поціновувачів мобільних ігор. Купуйте та прокачуйте нові машини, ганяйте крутими локаціями та змагайтеся із сильними суперниками. DRIFT Max Pro – гра, як і зрозуміло за назвою, для любителів дрифту. Вам пропонується перемагати у гонках, збирати золото, гроші та карти оновлень і збудувати гараж своєї мрії. У DRIFT Max Pro доступні два режими – офлайн і мультикористувацький онлайн. Проте останній відрізняється величезною кількістю реклами. Зібравши достатню кількість карток тюнінгу, можна модернізувати машини або навіть зібрати автомобіль мрії з нуля. Також кожен день гравцям пропонують виконувати завдання, за які можна отримувати нагороди. Гра безкоштовна, працює в офлайн режимі, але варто звернути увагу на те, що функції збереження прогресу в хмарі тут немає. Тобто, видаливши гру, ви втратите весь прогрес, включаючи покупки у додатку. Real Racing три.
Відмінна гра з гарною графікою, величезним набором трас, змагань та автомобілів. Real Racing три пропонує два режими гри – офлайн та онлайн змагання в реальному часі на вісім гравців. У грі відмінно відпрацьована деталізація, включаючи пошкодження автомобіля, функції задніх дзеркал тощо. Також радує можливість налаштувати панель та кнопки управління під себе. Під час гонки ви можете обертати камеру та спостерігати за змаганням з будь-якого кута. З мінусів можна відзначити нав'язливу рекламу, яка з'являється в найнесподіваніші моменти. Звичайно, це стосується онлайн режиму. АСФАЛЬТ. Якщо ви фанат рейсингу, любите поганяти на крутих тачках та байках, то АСФАЛЬТ якраз для вас. У грі доступний онлайн режим, в якому ви можете потягатися з командою реальних гравців до восьми осіб, або офлайн режим, екзотичні локації, Венеція, Французька Гвіана, Ісландія, пустеля Невада і так далі, круті трюки, забудьте про закони фізики, приголомшива музика та докладна деталізація роблять АСФАЛЬТ однією з найцікавіших ігор свого жанру. R P G. Рольові ігри, в яких можна грати офлайн, зустрічаються нечасто, але і серед них можна знайти гідні програми з чудовим сюжетом та графікою. До того ж, тут вам доведеться не лише битися з численними ворогами, хоча їх теж вистачає, а й добре подумати, щоб досягти цілей. The Dark Book – цікава R P G-гра, в якій ви граєте за скелет, що вирушив на пошуки темної книги. Ваш шлях пролягатиме через різні локації, населені ворогами і друзями, а по ходу гри ви зможете прокачувати різні здібності персонажа. Графіку не можна назвати особливо просунутою, але через деякий час на це вже не звертаєш уваги. Натомість безліч зброї, різних ігрових цінностей, скілів тощо сприяють тому, що гра неабияк затягує. Заробляйте досвід, предмети, використовуйте магію та прокачуйте персонажа. Падіння вампірів – початок. Ви граєте за персонажа, який має дійти до пекла та перемогти чорнокнижника. По ходу проходження ви вештаєтеся різними локаціями: зачаровані ліси, занедбані села і похмурі шахти, і винищуєте ворогів на своєму шляху. Карта місцевості відкрита і дуже велика, тому навіть найвибагливіший гравець знайде локацію до смаку. Безліч монстрів, приховані скарби, нові навички, різні варіанти відповідей у діалогах, залежно від яких змінюється хід гри. Це ще не повний список того, що вас чекає. Unknown Knights – платна рольова гра, у якій ви поринете у світ неймовірних пригод, битв та несподіваних поворотів сюжету. Будь-яка ваша дія впливає на подальший хід гри, а битви із сильними противниками змусять виявити стратегічні таланти. Ваша мета – зібрати сильне військо для фінальної битви з Темним Лордом. Але не все так просто, як здається на перший погляд. ШУТЕРИ. Даний жанр давно й міцно укоренився як один із найпопулярніших, а рейтинги новинок підтверджують, що шутери більш ніж цікаві поціновувачам мобільних ігор.
Незважаючи на те, що в основному такі ігри вимагають постійного підключення до інтернету, і серед ігор, що працюють офлайн, є чудові стрілялки, здатні затягнути не на одну годину. Space Marshals два – науково-фантастичний вестерн, саме так називають свій витвір розробники. Гра дійсно є незвичайним тактичним шутером з видом зверху і надовго затягне любителів постріляти. Ви керуєте фахівцем Бертоном, який полює на злочинців у всій галактиці. Але тільки вміння стріляти не гарантує успішної місії. Ви повинні продумувати тактику, ретельно організовувати атаки, видобувати спорядження та обладнання, а також найпотужнішу зброю. Special Forces Group два. Шанувальникам класичних стрілялок типу Counter-Strike рекомендуємо звернути увагу на Special Forces Group два. Безліч різноманітної зброї та режимів, класичний, воскресіння, захоплення прапора, режим зомбі, режим бомба, режим ножі, бій насмерть, гонка озброєнь, режим протистояння двох команд, а також зрозумілий геймплей не дадуть занудьгувати. Into the Dead два. Поціновувачам шутерів, зомбі-апокаліпсису та хорору точно сподобається Into the Dead два. По суті, це ранер від першої особи, метою якої є добігти до безпечної зони, а по дорозі кришити праворуч і ліворуч сотні зомбі. На вибір вам дається два види зброї, яку в міру проходження можна міняти на потужнішу, а також напарник собака. Щодня гравцеві пропонується проходити різні квести та завдання. Особливо складних сюжетних ліній, над якими доведеться задуматися, тут немає, але гра ідеально підійде, якщо вам потрібно скоротати годину другу. Екшен. Шукаєте динамічну гру із щоденними завданнями, випробуваннями та квестами? Любите ігри на проходження з безліччю загадок та несподіваними поворотами сюжету? Тоді варто звернути увагу на наступні ігри. Soul Knight – цікавий два де-шутер з рівнями, згенерованими випадковим чином, у цьому випадку підземеллями. Безліч видів зброї, зручне управління та динамічний геймплей не дадуть занудьгувати. Щоправда, є й мінуси. Безкоштовно доступні лише деякі персонажі, інших можна лише купити за гроші, а також деяку одноманітність гри. Гра не вимоглива до ресурсів пристрою, але це й не дивно, графіка тут піксельна. Zombie Survival Wasteland – гра для поціновувачів жанру зомбі-апокаліпсису. Землю охопив спалах страшної зомбі-інфекції, який перетворив більшість людей на страшних монстрів. Ви тиняєтеся місцем, яке називається Z-Shelter. Тут є люди, що вижили, але світ сповнений небезпек. Вам загрожують не лише зомбі, а й голод, холод, спрага. Ваше завдання – це відбудувати місто, збільшити чисельність населення та розвивати технології. Ну і вижити в процесі, звичайно ж. Є у гри і режими онлайн. У цьому випадку ви періодично можете зустрічати реальних гравців.
Cover Fire – хороший таймкілер, який допоможе зайняти годину-другу. Ви граєте за очільника команди героїв, які воюють з корпорацією Tetra Corp. Гра відрізняється гарною графікою, продуманим сюжетом та безліччю місій. Щоправда, є й недоліки: незручне управління персонажем, подекуди трапляються дуже короткі місії. Здебільшого вам потрібно переміщатися локацією, ховаючись в укриттях і вбивати легіони ворогів. У деяких місіях ви граєте за снайпера в укритті, що прикриває штурмовика. Стратегії знову на хвилі популярності. Ігри, якими я зараз з вами поділюсь, змусять вас не лише попітніти, відбиваючись від ворогів, а й замислитися над кожним ухваленим рішенням. Skull Towers – класична стратегія, де вам доведеться не тільки будувати вежі, але й встигати при цьому відбиватися від численних ворогів – орків, тролів, зомбі та інших монстрів, які намагаються захопити ваше місто. Ваш персонаж – це лучник, який повинен зупинити орди зла, використовуючи магічні стріли та особливі сили. По ходу гри ви зможете прокачувати здібності персонажа, збираючи ектоплазму. Якщо ви є шанувальником стратегій типу Tower Defense, то ця гра точно для вас. Престол офлайн. Сюжет гри будується на захисті своїх територій від орд зла. У минулому землі на півночі захищала стіна, яка тепер зруйнована, і зло проникло у ваше королівство. тридцять рівнів стратегії з елементами Tower Defense, за проходження яких ви отримаєте бонуси, спеціальні квести для просунутих гравців, різноманітні локації. Це ще не все, що чекає на вас у Престол офлайн. Гра передбачає два режими – офлайн та онлайн. Останньому доступні внутрішньоігрові покупки, але є реклама. Пригоди. Ігри у жанрі пригод не здають позиції вже багато років. Пам'ятаєте веселого сантехніка Маріо? Складні локації, безліч ігрових винагород, зібрати які не так просто. Все це чекає на вас у пригодницьких іграх. Minion Rush – пригодницька іграшка на Android для всієї родини. Ви граєте за міньйонів, керуючи якими потрібно збирати банани, минати перешкоди та боротися з різними супротивниками. Загалом гра дуже позитивна, графіка та музичний супровід приємні. Грати подобається і дорослим, і дітям. Для проходження гри з'єднання з інтернетом не потрібне, але підключення обов'язкове для завантаження та оновлення гри, а також для деяких внутрішньоігрових функцій, гра з друзями або ж покупки. Співпраця, суперництво або обмін внутрішньоігровими предметами з іншими гравцями вимагатимуть підключення до соціальної мережі Facebook або Google Play. Jungle Adventures три – серія пригодницьких ігор, в яких герой Аду рятує вкрадені фрукти або жителів лісу. Геймплей класичний, але керування персонажем дуже зручне. Графіка яскрава і приємна, звуковий супровід також доречний. Гра досить проста, але наповнена різноманітними бонусами, прихованими рівнями та несхожими локаціями, а простий сюжет та інтуїтивне проходження гарантують, що гра сподобається дітям та дорослим. Incredible Jack Пригодницька гра у стилі Маріо. Головний герой Джек досліджує сім світів, щоб урятувати свою сім'ю. На шляху Джек вирішує головоломки та вбиває монстрів. Наприкінці кожного рівня на вас чекає бос, якого перемогти легко лише на перший погляд. Спочатку гра здається простою, але в міру проходження рівні стають складнішими і довшими. Крім ворогів, з'являються нові перешкоди і пастки. Загалом занудьгувати вам не вдасться. Казуальні. Спокійні ігри, пройти які можна тільки зосередившись і подумавши. Якщо ви шанувальник ігор типу три в ряд або пошук предметів, то наступні ігри точно для вас. Загадковий дім. Пошук предметів. Гра для любителів жанру пошук предметів. Ви потрапляєте до загадкового будинку, господар якого містер Ікс зник. Ви разом з помічником котом Джошуа повинні розгадати головоломку, відкривши і дослідивши всі кімнати, а також проходячи ігри типу три в ряд. Грати можна як онлайн, так і офлайн. У цьому випадку реклама вас турбувати не буде. Графіка приємна, предмети добре промальовані, музика також ненав'язлива та приємна. Home Escapes – гра жанру три в ряд. Проходячи рівні, ви допомагаєте дворецькому Остіну полагодити фамільний особняк і обставити його новими меблями. Гра безкоштовна і не вимагає підключення до інтернету, а безліч різних бустерів, ігрових територій, щоденних завдань та сюжетних поворотів точно сподобаються поціновувачам жанру. Також не можна не відзначити приємну графіку та продуманий до дрібниць сюжет, завдяки чому ця гра затягує з перших хвилин. Jewel Legend – класична гра жанру три в ряд з безліччю бустерів, барвистою графікою та рівнями з різними завданнями. Шанувальникам таких ігор точно сподобаються щоденні бонуси, скриньки з подарунками, відкрити які можна, пройшовши три рівні або рівні зі скарбами. Гра працює без підключення до інтернету, але в онлайн режимі гравець може отримати додаткові ходи за перегляд реклами. Головоломки. Якщо ви звикли поєднувати приємне з корисним, то вам припадуть до смаку головоломки. Зараз я вам розповім про ігри абсолютно різних напрямів, які мають сподобатися поціновувачам цього жанру. Блоку доку – поєднання тетрісу та головоломок судоку. Гравцеві дається три фігури, які потрібно розмістити на ігровому полі так, щоб зібрати квадрат три на три клітинки або рядок по вертикалі чи горизонталі. Наступні три фігури даються лише після того, як ви розмістите попередні, а повертати елементи не можна. Певної мети, наприклад, пройти рівень, тут немає, але чим більше ліній чи квадратів ви збираєте, тим більше рекорд балів заробляєте. Також є щоденні завдання, які мають на меті набрати п'ятсот балів. При цьому спочатку на полі вже розміщені фігури. В цілому гра досить залипаюча і чудово підійде, щоб убити час у дорозі чи черзі. Дім головоломок втеча. Гра для поціновувачів головоломок. Вам пропонується відчиняти двері, розгадуючи різноманітні головоломки. Наприклад, потрібно ввести код із цифр, знайдених у кімнаті, зібрати пазл або правильно розставити фішки мозаїки. Гра безкоштовна, захоплююча та працює без інтернету. В режимі онлайн вам демонструватиметься реклама, але її небагато, і на враження від гри вона не впливає.
П'ятниця тринадцяте. Через насильство та специфіку гри не рекомендуємо встановлювати її дітям. Проте, якщо ви шанувальник фільму «П'ятниця тринадцяте» і Джейсона Вурхіза, то гра припаде вам до смаку. Складні рівні, безліч зброї, ходи, над якими доведеться поламати голову, а наприкінці рівня ви повинні вбити жертву. У цю гру можна грати офлайн або онлайн, але в останньому випадку вам буде демонструватися реклама. Симулятори. Бажаєте почати розвивати свій бізнес чи відчути себе промисловим магнатом? А чи може створити вірус, який заразить все населення Землі? Тоді ваш вибір – це симулятори. Fallout Shelter. Сюжет гри досить простий. Після Третьої світової війни населення, що вижило, живе в бункерах і притулках. Ви, як доглядач одного з таких сховищ, маєте його розвивати, постійно поповнювати ресурси, стежити за жителями та захищати їх від небезпек. Крім розвитку притулку, у грі є безліч квестів та завдань, так що занудьгувати вам не вдасться. Графіка гри мультиплікаційна, персонажі добре промальовані, музика приємна і цілком відповідає геймплею. Plague Incorporated – відомий біологічний симулятор, який на хвилі поширення коронавірусу знову набув популярності. Мета гравця – створити смертельну інфекцію, яка пошириться на весь світ і врешті-решт уб'є всіх жителів планети. Незважаючи на простоту, в грі доведеться подумати. У міру проходження вам відкриваються нові види патогенів, для кожного з яких доведеться виробити стратегію. Ігровий процес захоплює, причому для гри доступ до інтернету зовсім не обов'язковий. Idle Miner Tycoon – цікава гра, в якій ви станете магнатом, який керує власними шахтами і вкладає кошти, щоб збільшити дохід. В міру проходження ви відкриватимете нові шахти та найматимете помічників, які організують роботу на ваших підприємствах. два де графіка дуже приємна, персонажі добре промальовані, а музичний супровід відповідає сюжету. Загалом захоплююча гра для будь-якої вікової категорії. На цьому в мене все. З вас вподобайка і підписка на канал. Я ж не дарма старалась. З вами була Вася. Па-па!